Це місце і основи храму. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Скоріше, жвавіше, жвавіше. Так, щоб скоріше будівництво йшло.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
То не мир.
Сина,
То десь також будете вмуровувати його чи ні?
Муруємо, а де ж, не будемо викидати. Його там колони, колони. Ще не знаю. Чи десь може
Нині якого числа?
десятого одинадцятого.
То є той сама дата, так? Ну, але ще будете таблицю робити.
Ми його викинемо. Та щось будемо робити.
Так? Ну, дивіться.
Ні, якщо ми ще ми його збережемо.
Дивіться. Ну, я вже нині наговорився трошки коло вас. Так. Я би ще міг говорити, але не хочу вам дуже надоїдати. Але щоб ви пам'ятали, принаймні так, як я вас пам'ятаю, не так, як отець казав, через сім років чи через п'ятнадцять років згадали собі. Я вас пам'ятаю і буду пам'ятати і, і ті живі наші, живе наше спілкування, живе наше спілкування, воно проходить через наше серце. А те, що переходить через серце, воно не забувається. Тому я оць, оцей сьогоднішній день маємо перепустити через серце. Бо цей день є благословенний. Те, що ми робимо, посвячуємо, воно є священне. Хай воно проходить через наші руки, очі, всі змисли, через те, що ми будемо сьогодні спілкуватися, молитися, споживати. Все це нехай воно буде нам тим збагаченням Божого благословення, щоб це стало нашим пам'ятним днем, такою віховою датою такого грандіозної розбудови, такого церковного гарного містечка. І ми заявляємося сьогодні в цім благословенні, що ми ще всі хочемо стати свідками цього величного благословення цього храму і всього того, що буде навколо того храму. А головне, щоб ми всі жили і ще побачилися. Слава Ісусу Христу!
Слава!
Давай.
На славу Святої Єдиносущної Нероздільної Тройці, за понтифікату святійшого Вселенського архієрея Франциска Папи Римського, за блаженнішого глави Отця Української Греко-католицької церкви Кир Святослава Шевчука, за високопреосвященнішого архієпископа і митрополита Кир Ігоря Возняка,
Хто тут і медіа має? А чого ти сидиш тихо? Чого ти не включаєш того?
Що тобі, уста не відкриваються?
За благословенням правлячого архієрея Сокальсько-Жовківської єпархії Української греко-католицької церкви, преосвященного єпископа Михаїла Колтуна, за адміністратора храму Святої Параскеви П'ятниці села Забір'я, отця Михаїла Ярини, дня дев'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року Божого, в двадцять другу неділю по зісланні Святого Духа освячується наріжний камінь на будову святого храму у селі Забір'я Жовківського району Львівської області, Україна.
Чи руки не працюють? Ну то чого ви йому то дали? Хто то йому дав? Від кого ти взяв? А де він? Ага, він там є.
Михаїл Колтун, єпископ Сокальсько-Жовківський. Ця грамота буде вмурована в стіну як великий знак пам'ятний.
Хай Бог благословить.
Може, цей, подякую тут ще таким пару людям, такі, які відзначили.
Ну то я не знаю їх, я тобі.
Я їх прикличу. Дві хвилини. Дві хвилини.
Ну, то, то вони мені дякують.
Благословення особливе від єпископа тим, які тут стараються, які найбільше прикладають зусиль, які все-таки як, чи розумову дають пораду, чи фізично дають працю, чи матеріальну допомогу, чи просто дають моральну, каже, підтримку. Владика Михаїл благословляє. І
Принаймні хочу побачити.
от є в нас Степан Жінків, є в нас Сенько Зиновій, пан Зиновій, голова наш. Степан, підійдіть сюди, Степан Жінків, який багато
Прошу підійти сюди.
Хоч знимку зробимо вам.
перевложився.
Василь.
Е, є жертводавчі, е, Когут, вон є Володимир, жертводавчі є в нас.
Будемо мати.
Є в нас, е, це, як його, Федик,
Ходіть, ми вам знимку всім зробимо, щоб всі люди пам'ятали, на кого вони моляться, на кого вони сподіваються.
іди сюди, брат.
Ще хтось? Ану.
Василь, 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 є, що ти?
Василь, йди сюди, йди сюди, брате, йди.
Що?
Ще хто голоситься?
Ярослав, Ярослав.
Ще хто голоситься?
Хто ще? Кого ще?
Багато.
Ще хто голоситься, прошу.
Ну.
Можна авансом, хто на майбутнє буде робити.
Хто голоситься, хто хоче.
Степан Баковський, який керує і школою, дід і хором, дід пане Степан.
Хай Бог благословить.
Дід пане Степан. Ну і, ну і всім, всі тут браття і сестри.
Ага. Ви з Річка?
Я вас всіх, ну, неба вам готовий прихилити.
А ви родом?
Кого виділити, кого назначити, кого сказати.
Я ще відтоді вас пам'ятаю, як я той раз був.
Ну не ображаючи, кого там.
Бачите?
Кобрин.
О, Кобрин стоїть, веди.
А, Кобрин Володимир, пане Володимир.
От стоїть там, вон там стоїть.
Ще раз на всіх вас подивлюся і хочу всіх вас запам'ятати, щоб ми сьогодні, ми сьогодні беремося, чи вже взялися за ту справу, кажуть, щоб ми вже не оглядалися назад.
Ну я ж не бачу вас всіх. Ну, ще багато таких не бачу. Ну приблизно, ну, щось таке, ну.
Тільки вперед. Навіть якби нам бракло сили. Так як отець часом каже, так, навіть би він забув за мене. Так. <laughs> <laughs> Ви пам'ятайте, що ви сьогодні отримали супутне благословення йти вперед.
То, владико, на п'ять, на п'ять років більше ні.
І ніхто вас нехай не стримує і навіть не пробує стримувати. Так. Що справу Божу ми взялися для того, щоб сприяннями отих людей оправдати те довір'я і силу Божої благодаті. Як будете так робити, то насправді дасть Бог сили, здоров'я і всяких спроможностей, щоб ми раділи один за одним. А тепер знимку робіть. Дякую. Хай Боже благословення наповняє це місце і всіх, хто буде приходити в це місце і черпати цю воду. Хай вона стане для вас цілющою, благодатною на всі потреби. Я до вас там більше, то ви там більше води. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сина і Святого Духа. Бояться Божого благословення, навіть не кривляться. А так всі повинні те Боже благословення приймати сміло, відважно, радісно. Хай Господь благословить ці джерела, цю землю і вас всіх людей, живучих на цій землі. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Та ну, встань, трошки до мене підійди. Нічого, ну нічого собі. Та нині всі є наші. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Добре подати вам. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Бо він каже, що на церкву. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Я сам не уявляю, що ви бачите, правда? Ви навіть не можете
Я не знаю,
Між квітів і трав,
Маю Тарасик, я тебе запам'ятав.
твій образ
Тарас.
Явилася діва на чистій воді, явилась пречиста у світлій красі, та сталося так, що невірна рука страждання і болю тобі завдала. Прости нас, Маріє, за кривди отці, за той тяжкий гріх, за шрам на лиці. Маріє, Маріє, нас грішних прости. Маріє, Маріє, покрив нас прийми. За ту доброту і могутній покров, за ласки щоденні, за щиру любов, невірні діти твої на землі, за подяку складаєм тобі.
Ну. Але ще скокні, то не тільки горло, то треба, кажуть, і руки, і ноги. Ну. А що? Віри мало. Ви не чуєте, що ми говоримо?
Маріє, Маріє, подяку
Отець покаже, як то.
Хоче, хоче.
прийми. Маріє, Маріє.
Де є моя банька?